В різних культурах правила гостинності можуть бути різними, але є загальна рекомендація у гості ходити не з порожніми руками. Тож готуюся до сусідів на вечерю. Заздалегідь замаринувала крильця, підготувала овочі, картопля, цибулька, морква, виклала на дно форми і посипала приправою до картоплі. Вона із сіллю. А це в мене заморожені стрілки з часнику. Тут вони з вершковим масличком, вони дадуть дуже гарний аромат. Зверху викладаю підготовлену курочку, накриваю фольгою і відправляю у духовку на запікання. А тим часом швиденько вирішила зробити салатик. Пікантний вогник. Зварила 4 яйця, вони невеличкі, часник, кріп та 3 плавлених сирки, 2 дружба і 1 вершковий. Треба було підморозити, але часу обмаль, спішу. Сусіди – це люди, які на протязі довгих років життя поруч у любу хвилину. На середню тертку натираю сирки, а слідом яйця. Потім додаю часник, кріп, майонез. Все готово. Складаю в тарталетки, так буде набагато смачніше і буде вигляд дуже гарний і ошатний на столі. Ай, сусіди, сусідоньки, щось тобі й треба, ти біжиш, їм треба, вони біжать, завжди пильнують. А чого це ти не спала? Щось довго в тебе світилося? Може, що трапилося? Хвилюються. Не всім буває щастить жити в мирі по сусідству, а мені повезло. 20 років ми дружимо і виручаємо одне одного. Завжди приємно запросити їх до себе і тим більше завітати до них. Я хочу сказати усім, що з сусідами треба жити мирно і гарно, бо, боронь Боже, біда, то на порозі першими будуть саме вони. Чому? Та тому, що живуть поруч. Треба зробити просто декілька кроків і постукати у двері. Отож, живімо дружно по-сусідськи, питаймо одне одного про справи, не жалкуймо часу на просту, звичайну розмову про життя. Ну ось і зібралась я, біжу, не з порожніми руками.